Житомирські науковці долучилися до всеукраїнської акції «Наукою вишиваємо Україну». Захід, ініційований Радою молодих вчених при Міністерстві науки і освіти, об'єднав фахівців різних галузей місцевих вишів.
У проєкті задіяні молоді вчені і фахівці з вишивання по всій Україні. І, відповідно, кінцевим результатом даного проєкту є вишита карта України розміром три на п'ять метрів.
Проєкт розпочався ще у серпні минулого року. Організатори переконані, що учасники зможуть встановити рекорд – вишити найбільшу карту України, яка займе очільне місце у Верховній Раді. Вишиванка для українців має сакральне значення.
Бо вишиванка для українського народу ще навіть задовго до християнських традицій відігравала надзвичайно важливу роль. На жаль, двадцяте століття радянська влада повністю перекреслила цю традицію, тому що, я згадую, наприклад, в мене бабусі збереглися вишивані речі лише в побуті, тому що в одязі, ну, заборонялося і було не прийнято, і все усіляко переслідувалося.
Вишиванка Житомирської області має необхідні атрибути, притаманні саме нашому регіону. Вчені майстрині діляться секретами таїнства цього мистецтва.
Притаманними кольорами для нашого регіону вишивці є чорний, червоний, темно-синій та жовтий. Е, обрано було е, червону і чорну вишивку для виконання в цій роботі. І також притаманними для наших вишивок є такі орнаменти, як виноградна лоза або інша мережка, і також шістикутна зірка. І є ще один із елементів – це трикутник, який символізує як чоловічу, так і жіночу стать, і в поєднанні виходить ромб, який символізує продовження роду та плодючість в будь-якому її прояві.